Друзі, любуюсь своїм кущем ожини. Ось подивіться, який він вимахав. Це другий рік після посадки. Ось моя витягнута рука вверх. І як бачите, ожина вище. Я вже врізав точку росту, він вже почав гнати побічні пагони. Я і їх вже врізаю. Буде на наступний рік плодоношення. Перший рік майже нічого не було, декілька було плодів. Я ось так думав, нічого не буде. Да, але цього року вже є ожина. Да, тільки не знаю, що за сорт. Стебло не колюче, гладке стебло, досить прямо стояще. Плоди, плоди гарні, великі. Ми їмо вже плоди солодкі. Ось подивіться, які, які плоди. Так, зараз для наглядності я взяв коробок сірників. Ось так поставлю, для того, щоб ви могли мати уяву. Ось так коробок сірників, ось така, ось така ожина. Досить солодка. Хто може сказати, ось так, дивлячись, не знаю по чому, по листю, по гронах, ось бачите, ось такі грона. Ось так знизу. І починає, звичайно, вона не разом доходить. Починає темніти, чорніти. Одна доспіває, інша е, тільки доходить. Хто зможе сказати, що це за сорт? Да, напишіть в коментарях, буде цікаво, а то в мене багато. Я знаю, що ще моя бабуся і мої батьки завжди мали насіння і підписували. Від Олі, від Марії, від Івана. І, напевно, мені прийдеться говорити, що це кущ від Віктора. Да, щоб йому Бог дав здоров'я. Гарний. Він пригостив мене і дав розвести. Да, солодка ожина. Тільки не знаю, що це за сорт. Напишіть, хто знає, буду вдячний.